Прокинься, світе, не засни, Європо, мадам Америко, у нас три роки буревій. Не відвертайтеся від нас, благають українські діти, і разом киньмо клич війні відбій. Ви можете, усе у ваших силах, здолати ворога, його нестримну лють. Ви можете порятувати Україну. Нехай вітри зі заходу надію принесуть. За біль, за рани ворог мусить заплатити, за крик, за плач, за український світ. Не дайте, люди, світ занапастити, зітріть з лиця землі ворожий слід. Мені все ж віриться, що так воно і буде, що в небі сонце правди над нами засія, прокинуться одного ранку люди, а в небі перемоги української зоря.